двадцять п'ятого жовтня Хмельниччину атакували ворожі безпілотники. Сили П П О збили всі повітряні цілі, що летіли на регіон. Під час їх збиття уламки наробили шкоди у Славуті, Нетішині та навколишніх селах. Від ударної хвилі постраждало шістнадцять людей у Славуті. У всіх різні ступені ушкоджень, потерпілим надають допомогу. Зараз у місті оговтуються від атаки, починають ліквідовувати наслідки і підраховувати збитки. Навчальний процес призупинено.
Наразі ми обстежуємо всі об'єкти, які є на території міста нашого. Школи сьогодні не працюють, садочки сьогодні не працюють. Ну, для дітей канікулярний період, для садочка ми до кінця дня проаналізуємо, яка ситуація в закладах і відповідно будемо інформувати. Працюємо над усуненням пошкоджень.
В області пошкоджено двісті вісімдесят дві багатоквартирних будинки та одна тисяча чотириста чотири приватних.